Гей, гей, розвеселимо.
Кавасакі. Все одно крутяк. Прикольно, прикольно. Це є ще одна цікава локація наливки Львова. Кого тільки не побачиш у Львові. І поступово знову вийшли на вулицю Вірменську. До речі, вірменський квартал також був один із самих найстаріших у Львові. Хто такі були вірмени? Ну, вірмени були прекрасні воїни, до речі, ще за часів Данила Галицького. Служили в його війську, потім його сина Лева і так далі. Вірмени були прекрасні ювеліри. Пам'ятаєте, що жінки найкраще люблять? <laughs> Діаманти і золото. Вірмени були прекрасні зброярі, робили дуже гарну зброю. Пам'ятаєте, на Львів завжди нападали. Більше 100 разів, щоб ви знали, Львів оборонявся. І, ясне діло, тут без вірменів би не обійшлося. А взагалі тут квартал вірменський славився тим, тут одна із перших з'явилася бруківка у Львові. Тут був поставлений перший театр. Вірмени були прекрасні купці, до речі, налагодили торгівлю із східними країнами. І прекрасні були перекладачі. О, а тут ще у нас прекрасні музиканти.
Москальські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у полі ярої пшенички золотистий лан, повставали сільці стрічові з ворогами там, а ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо, а ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації! Україна!
Понад усе! Тут ще на Вірменській один є дуже цікавий заклад, який незвичний, до речі, славився ще під час Радянського Союзу. Тут робили дуже гарна кава. Була, як їй казали, кава на вірменці. Кажуть, що з всього Радянського Союзу сюди їздили, щоб спробувати каву на вірменці. Робили, звісно, її на пісочку, робили, певно, з любов'ю, так оригінально. А тут ще один цікавий заклад. Називається «Гасова лампа». Он Ян Зех сидить внизу. Він якраз на вулиці Коперніка, аптеці під золотою зіркою вперше зробив дистиляцію вина. А вверху його колега Ігнацій Лукашевич, ніби кличе Яна Зеха. Ой, іди сюди до мене доверху. І заклад таки називається «Гасова лампа». Їх тут, кажуть, більше 500, до речі. А тут, кажуть, гасова лампа сама найбільша у світі. Он, до речі, перед тим закладом, кажуть, сама найбільша у світі гасова лампа. А тут у нас Галицька алхімія. Також там багато є цікавих речей. Прапор, до речі, Вірменії. А тут кафе називається Кілікія, це в Вірменії. Є така область. Ну, кажуть, щось клімат дуже подібний до нашого. Часто дощі йдуть, вологість висока. І таку зробили кафешку. Вона так у дворику знаходиться. О, а тут містика. Доктор Фауст. Містична ресторація. У.
А тут сама найстаріша сакральна споруда у Львові – Вірменська церква.
Ідемо? Юстинка, ми йдемо.
А ми помаленьку вийшли на вулицю Краківську. Тут сьогодні також аншлаг, бачите, о, це що, Харлі чи Девідсон? Ні, Кавасакі. Все одно крутяк. Кажуть, що він може коштувати більше за таку гарну машину. Ну, не знаю, наскільки правда, але виглядає класно.
А в чому там міцність полягає?
Майстерня пряників, Юрашки. До речі, чому така назва? Тому що біля собору Святого Юра їх продавали на велике свято і називали Юрашками. І так назва залишилася. О, а тут у нас і музикант цікавий, і вид транспорту цікавий. О, прикольно, прикольно.
We have a самогон.
Чому вулиця Краківська, до речі, бо колись була Краківська брама, це була на той час територія Польщі, і дорога вела до Кракова. Ну, тоді була столиця Річі Посполитої, до речі, і тому назвали Краківська.
Ой, тут гарно так оформлено, до речі, до свят. Ці заклади дуже приємно пройтися, просто подивитися на цю всю красу. Так. Тут ще одна книгарня, кав'ярня Старого Лева. Зараз дуже модно, до речі, пити каву і читати книжки. П'яну вишню то всі знають. Реклами не потребує. Так, а це у нас площа Ринок. Екскурсія, як завжди. Завжди людно, завжди цікаво. Театр пива або театр правди, як хочете гарного пивка попити, то вам сюди.
Ми з вами мандруємо навколо площі Ринок. І цікава особливість: від кожного кута площі Ринок, перпендикулярно одна до другої, відходять ще по дві вулиці. І зараз йдемо по вулиці Сербській. Я би її назвала шоколадно-еротична. Чому шоколадно? Тут знаходиться знаменита львівська майстерня шоколаду. Кажуть, шоколад лється рікою. На ваших очах він лється, роблять фігурки, це все можна спостерігати, купити фігурки, а ще випасти смачнющий шоколад, рідкий шоколад. Щасливий шоколад, який, подорожуючи по світу, крізь усмішки жінок знаходить смерть в смачному і таючому поцілунку. Боже, як гарно сказано. І от бачите, львівська майстерня шоколаду. Дуже гарно оформлений фасад. Ну, але ми йдемо далі. Чому еротичний? А тому, що ліворуч поруч є такий тематичний ресторан-музей в стилі Мазоха. Леопольд фон Захер Мазох народився і жив у Львові. Термін мазохізм, насолода через біль, походить від його прізвища. Ну і тут такий цікавий, до речі, кажуть, єдиний йому в світі пам'ятник. На другому поверсі готель з величезними ліжками, кажуть, такий майже на цілу кімнату, ну, але то таке. А ще одне, чому шоколадне, дивіться, пішла вже вулиця Староєврейська і магазин «Чоколядка», шоколадка.
Друзі, ми на Староєврейській вулиці. До карантину тут був дуже цікавий такий тематичний ресторан-музей «Галицько-жидівська кнайпа під Золотою розою». Шалом, казали люди, коли входили, шалом, шалом, коли виходили. Подавали мацу, це такий єврейський прісний хлібчик, пейсахівка. Ні, це не настойка на Пейсах Рабіновича, а на ізюмі. Тухас дяді Шльома, жидовська пеніциліна, на жаль, зачинилась. А тут теплий п'єц. А знаєте, що в нас називають п'єц? Пічка. Неймовірні пічки, старовинні, дуже гарні, ну навіть туалет в вигляді пічки.
А ми прогуляємося по вулиці Староєврейській. Щоб ви знали, єврейський квартал — це був один із самих найстаріших у Львові. Коли в середньовічному Львові жили по кварталах. Євреї мали свій квартал, вірмени свій, ми, русини, ну так тоді українців називали, мали свій квартал. І тут жили євреї. Він був, до речі, закритий, цей квартал, була охорона своя. Ну, а зараз це таке місце відпочинку для львів'ян і особливо для туристів. Тут багато є таких цікавих закладів. От одне із них пивний ресторан. О! Супер! Пам'ятаєте, львовське пиво перша кляса. Тут така дуже цікава, гарна рекламка цього ресторану. Пані наливає пиво. О! Магазин азійських продуктів. О, а тут ще одна цікава локація наливки Львова. Дуже цікавий заклад, до речі.
Кого тільки не побачиш у Львові. О, навіть такі цікаві персонажі. Ну, та правильно, свято. І собачки також сьогодні цікаві. Свято. Сьогодні все цікаве у Львові.